Сьогодні будемо говорити про енергетичні гелі. А навіщо їх використовувати взагалі на змаганнях, на які змагання їх потрібно брати, кому вони потрібні, кому не потрібні, в якій кількості. Сьогодні я детально, коротко і по факту я вам розповім, що використовувати, коли, скільки, тому поїхали. Що собою е, представляє звичайний енергетичний гель? Це, по суті, комбінація цукрів і вуглеводи в максимально чистому вигляді. Для чого вони потрібні? Правильно, для того, щоб а, продовжувати виконувати високоінтенсивну дію. А це може бути біг, велосипед, плавання, будь-яка циклічна робота довготривалого часу. Тут ми впираємося в перший момент. На яких дистанціях а, потрібно взагалі використовувати ці гелі? На будь-яких дистанціях, які будуть за довготривалістю більше, ніж одна година. Тобто, якщо ваш забіг там півтори години, дві години і так далі, вам необхідно розраховувати потрібну кількість вуглеводів і кількість гелій, скільки чого вам коли потрібно буде їсти під час змагань. Якщо тривалість змагань до години, вони вам взагалі не потрібні. Тобто це у нас, якщо ми візьмемо біг, це п'ять кілометрів, це десять кілометрів. На ці дистанції зазвичай ви не маєте, на ці дистанції вам гелі не потрібні. Можливо, ви біжите там десять кілометрів в дуже повільному темпі, і таким чином дистанція буде більше, ніж година за часом. І тут я скажу, що скоріш за все вам теж гель не потрібен, тому що ви будете бігти на доволі низькій інтенсивності, скоріш за все, при цьому затрачувати більшу частку жирів задля енергії, а не вуглеводів. Кому потрібні гелі? Людям, які виконують дистанції двадцять один кілометр, які виконують дистанцію сорок два кілометри, ну і там ультрамарафон і так далі. Що стосується велоспорту, це все, що буде на протязі більше, ніж година теж. Тому вам потрібна буде енергія. Що загалом, а якщо ми подивимося в склад, а що загалом представляє собою, напевно, ну, наприклад, оцей енергетичний гель. В складі ми маємо вода, мальтодекстрин, фруктоза, глюкоза, е, ну і різні комбінації цукрів. По суті, це е, в основі вода, мальтодекстрин, фруктоза. Ось у нас окремо мальтодекстрин, от у нас фруктоза.
Бум. Чому це буде незручно під час, наприклад, бігу, а буде зручно оце? Тому що ви не зможете, ну, намішати ці вуглеводи до такого стану і ось так їх запакувати, щоб це дуже зручно з собою покласти. Якщо ви катаєтеся на велосипеді, більше раджу використовувати, не купляти гелі, а використовувати ізотоніки, використовувати додаткову фруктозу, мальтодекстрин, мішати це в певних пропорціях собі в бутилочки, у фляги. Також це може бути вже в готовому вигляді. Якщо ми подивимося в склад, тут ми також побачимо ці комбінації цукрів та домішок. Тому, як кому зручніше, так можете використовувати. Якщо ми говоримо про біг, то краще всього використовувати саме гелі, тому що їх дуже зручно покласти з собою, їх дуже зручно в такій концентрованій формі випити, з'їсти і бігти далі. А, дуже тяжко бігти, ну, там, із фляжкою, якби є спеціальні поясні сумки, як фляжечки, куди ви можете намішати, але це, якщо, наприклад, це півмарафон, це додаткова вага, це обмеження, обтяження і це не досить практичний спосіб. Чому саме іде різна комбінація цукрів, наприклад, фруктоза і мальтодекстрин? Чому не можна брати один якийсь вид, наприклад, фруктозу? Ось зараз ви перед собою бачите на екрані зараз такий ось малюночок, який я бачу тут перед собою. Ви бачите зверху, це як засвоюється глюкоза, знизу як засвоюється фруктоза. Якщо ви звернете увагу, фруктоза у нас засвоюється напряму. Тобто їй не потрібно проходити цей довгий складний шлях, як глюкозі, і вона напряму пропадає, попадає в кров. Це один тип вуглеводу, інший тип – це глюкоза. І той, і той має бути. Чому? Тому що наш організм по дефолту, по факту, може засвоїти максимум шістдесят грам а, одного виду вуглеводів за годину а, праці. Ось, тобто, якщо простими словами, ваш організм за, а, ось зможе за годину засвоїти тільки шістдесят грам фруктози і шістдесят грам глюкози максимум. Є певна кількість наукових досліджень, які це доводять. І тут треба ще зазначити, що це максимум, і для цього ще потрібно навчити організм засвоювати ці вуглеводи. Тобто це така, таке саме тренування шлунка, як і ну, ваші тренування метаболічні під час готувань до старту. Тому а, дуже важливо, як ви їсте, ваш а, високовуглеводний а, режим харчування на постійній основі, тобто здатність організму абсорбувати і засвоювати ці всі вуглеводи а, під час змагань. Тобто треба його навчити ще засвоювати, тому що якщо організм не буде здатен засвоювати, це може, ну, видаватися там в вигляді розладів шлунку під час змагань, діарей, ну і всіляких побочних моментів. Якщо ми візьмемо ось такий от гельчик один, да, тут ми бачимо, що а, тут у нас є, головне не плутати, сорок грам, це сорок грам його концентрація. Є там, ну, шістдесят грамів більше, тобто там більше води може бути додано, є менші. Ось, в середньому це там двадцять-сорок грамів, двадцять, я вибачаюсь, в середньому це двадцять-шістдесят мілілітрів вони йдуть, двадцять-шістдесят грамів. Тобто, але на оцю порцію, на сорок грамів, ми маємо тут двадцять шість і п'ять грам а, вуглеводів. Тобто в цьому гелі двадцять шість і п'ять грамів вуглеводів. Ось, наприклад, в цьому гелі, в нутрендовському, а, у нас двадцять сім і вісім грамів вуглеводів. І тут сімдесят п'ять грамів. Тобто він більший трошки за об'ємом, але, ну, кількість вуглеводів однакова. А, і нам потрібно звертати саме на цю кількість грам вуглеводів, щоб їх розрахувати. Далі, якщо ми продовжимо дивитися на цей малюнок, ви побачите там, де глюкоза, такі важливі моменти, ось синє і рожеве. Це натрій і калій, це солі. А, і якщо не буде цих солей, глюкоза теж не буде засвоюватися. Тобто ви будете мати певні розлади, певні проблеми з цим засвоєнням, і воно не буде даватися. До чого я веду? Що потрібно також підтримувати натрієво-калієвий баланс, а, тобто слідкувати за належним чином солей в вашому раціоні. Наприклад, якщо ну, там у нас старт, зазвичай е, є така класна штука, як регідрон, дуже гидка, але дуже класна. А, ви берете один пакетик регідрона, засипаєте на літр е, води і загружаєтесь там теж за два дні, наприклад, напиваєте е, цей регідрон. Тут треба зазначити, що якщо ви там, ну, на постійній основі регулярно бігаєте, займаєтеся велоспортом, у вас має бути достатньо солей в раціоні, тобто не потрібно нехтувати солями в своєму раціоні. Це дуже важливо. Якщо, наприклад, це якийсь жаркий старт в жаркій місцевості чи літом, треба також на довгих дистанціях подумати про солі, подумати про компенсування цих солей, тому що при жаркій температурі солі будуть використ... ну, виходити більш інтенсивніше, ніж в холодному, ніж в холодному регіоні, тому а, також треба це компенсувати. Є певні такі сольові капсули, які також під час змагань а, будуть доречні в компенсації, щоб вуглеводи засвоювалися належним чином. І для підтримки оцього калієво-натрієвого балансу. Це дуже важливий момент.
Обов'язково, який би гельчик ви не брали, його потрібно тестити перед змаганнями. Тобто ви повинні розуміти, чи нормально а, ця кількість, саме ці вуглеводи, саме цей смак засвоюється вашим організмом. Ось, потрібно, ну, хоча б там за місяць брати на якісь довгі тренування, на якісь інтенсивні тренування і починати пити гелі, їсти під час е, основної працездатності, щоб ваш організм також, як я і казав раніше, тренувався сприймати ці вуглеводи саме під час навантажень. І потім брати на змагання саме ці гелі. Тому що одні гелі вам можуть зайти, інші можуть не зайти. Хоча і те, і те там мальтодекстрин і фруктоза, але можуть бути різні комбінації там домішок і, і смаків, які можуть вам бути, ну, в мінус зіграти і визвати там певне якісь незасвоєння чи погане засвоєння і розлад. Тестуйте ці гелі, які ви будете, ну, на змаганнях брати, обов'язково заздалегідь. Також можу вам порадити ось такого плану гелі, а, і інші ви зможете знайти на сайті BELOK точка ю а. Переходьте на сайт, там дуже зручно вибрати, знайти і гелі, і інше спортивне харчування, ізотоніки, все, що буде в нагоді при змаганнях і тренуваннях. Переходьте, вибирайте, замовляйте, і нехай ваші тренування будуть продуктивними. Перейдемо далі до а, суті і основи цього відео. А, скільки ж гелій потрібно брати на гонку? А, це доволі індивідуальний момент, який м, необхідно вираховувати. Як його вираховувати, приблизно я вам зараз розповім. Зараз а, ви перед собою бачите а, скрін а з мого тестування, коли я проходив в лабораторії тестування під час бігу. Ви маєте, ви отримуєте такий звіт, де ви бачите свої пульсові зони, бачите своє споживання кисню на певній зоні інтенсивності, тобто на аеробному порозі і на анаеробному порозі. І, наприклад, ось у мене аеробний поріг – це сто шістдесят сім ударів, і швидкість утилізації вуглеводів сто сімдесят один грам. Що це означає? Якщо я буду бігти, наприклад, марафон, давайте так, чи півмарафон, на а, швидкості аеробного порогу, на пульсі сто шістдесят сім, плюс-мінус, це швидкість виходить чотири хвилини на кілометр в мене зараз. Тобто я при теперішніх кондиціях буду бігти на аеробному порозі, пульсі сто шістдесят сім зі швидкістю чотири хвилини на кілометр, і швидкість затрати моїх вуглеводів буде сто сімдесят один. Це як якщо ми візьмемо машину, коли ви їдете там з певною кількістю обертів, На певному двигуні ви маєте певний там розхід палива. Тобто ви їдете там сто кілометрів, а у вас там, давайте візьмемо по трасі, розхід сім. Ось це, можна сказати, аналогічно. А якщо ж я підвищу свою інтенсивність і, наприклад, я буду бігти півмарафон на анаеробному порозі, тобто на своєму пано, з пульсом сто вісімдесят три удари, а тут вже бачите, як кратно виростає швидкість утилізації вуглеводів. Тобто там було сто сімдесят один, а тут двісті шістдесят один. Тобто, ну, значно більше вуглеводів затрачується. Це можна також аналого провести, що я, їдучи по трасі, давлю тапку в пол, кількість обертів підвищується на тахометрі, і, відповідно, я їду швидше, дійсно, але паливо використовується, ну, значно більше. Тому мені, відповідно, потрібно прорахувати так, щоб я із точки А до точки Б доїхав з певним кількістю палива. Тобто, ну, якщо ми знаємо, що у нас розхід а, там десять літрів а, на сто кілометрів, а, і а, нам потрібно проїхати там двісті кілометрів, відповідно, ми маємо розуміти, що нам необхідно двадцять літрів. Але ми не можемо залити тільки двадцять літрів і виїхати під суху. З машиною, можливо, і можемо, але з організмом так не вийде. Тобто у організму має бути ще життєвий запас. Тому що організму не важливо, не важлива ваша там перемога будь-якою ціною, йому важлива нормальна працездатність і йому важливо вижити просто, а не перемогти на змаганнях. Тому він не буде ось так от вираховувати все під ноль. Тому вам потрібно заповнити свій бензобак повністю перед змаганням. Як би там не було, що б ви не бігли, там десять кілометрів, п'ять кілометрів, півмарафон, марафон, будь-яка дистанція, вам потрібно свої запаси глікогена заповнити в повні баки. Таким чином, у вас буде вже, знаєте, як залитий повний бак, і ви можете собі спокійно їхати. А далі вже, відповідно, від дистанції потрібно буде вираховувати. Цей бензобак а, називається, ну, запаси глікогена в організмі. Значна доля, сімдесят відсотків, зберігається саме в м'язах, менша доза зберігається в печінці. В цілому в організмі в середньому зберігається десь чотириста-п'ятсот грамів глікогену, що може дорівнювати а, двом тисячам калоріям. Тобто, ось бачите, якщо я буду бігти на аеробному порозі з розходом сто сімдесят один грам вуглеводів за годину, глікоген – це і є вуглеводи. І відповідно я їх буду ось так використовувати. Тобто, маючи повний бак, там п'ятсот грамів вуглеводів, Там за годину роботи в мене буде мінус там сто сімдесят один, якщо я буду бігти на аеробному порозі. Якщо я буду бігти на анаеробному, двісті шістдесят один. І якщо я буду навіть бігти з повним заповненим баком цього глікогену, десятку, як бачите, п'ятсот мінус двісті шістдесят один, мені всього вистачить. А от якщо я буду бігти вже там дві години, це вже, ну, бачите, як не вистачає. Тому я розумію, скільки мені потрібно грамів вуглеводів поповнювати поступово під час, ну, під час самої всієї дистанції. І розуміти, що ага, відповідно, мені не вистачає стільки, під ноль я не можу вийти. І відповідно я розумію, що один гельчик у нас двадцять шість і п'ять грамів. Я його періодично випиваю. І ось таким чином краще всього не закидувати одразу багато, а поступово під час всієї дистанції а, їсти вуглеводів. От. А, тому, відповідно, тут все залежить від інтенсивності, від а, швидкості утилізації цих вуглеводів, тобто на якій інтенсивності, скільки ваш організм використовує вуглеводів. Для будь-якої людини, я ж кажу, в принципі, там навантаження до години можна обійтися просто повністю заправити бак. Але якщо це довга дистанція, вам, скажімо так, необхідно якби аналогічно, да, якщо провести з машиною, зупинятися на заправках, поки ви е, їдете цю далеку дорогу. Але ну, не зупинятися, а заправлятися по ходу, як боліди Формули один. Якщо ми а, підсумуємо, а, я не можу вам сказати точно, скільки вам гелій потрібно їсти, тому що це досить індивідуальна штука. Але ви можете спокійно для себе це все діло порахувати. А перше, що вам варто дізнатися, це скільки ваш організм використовує вуглеводів на тому чи іншому порозі і взагалі, де ваші пороги. Це ви можете дізнатися, зробивши тестування в будь-якій лабораторії. Вам предоставлять ці дані. Ви можете, наприклад, звернутися в лабораторію ві о два Max і навіть отримати знижечку за промокодом МАКС КОУЧ і дізнатися свої точні зони і скільки ваш організм, де, на якій інтенсивності, на якому темпі буде використовувати вуглеводів. І відповідно цього розрахувати кількість вуглеводів, яка вам буде необхідна.
під час е, далі змагань. Якщо це короткі дистанції, ви можете обійтися по, е, просто заправляючись бак до максимуму. Це саме і називається вуглеводна загрузка, коли ви не просто з вечора перед змаганнями їсте там подвійну порцію макарон, як я зазвичай бачу. Це не є вуглеводна загрузка. Вугле... Що таке загалом вуглеводна загрузка? Це коли ви їсте на постійній основі, наприклад, якусь певну кількість вуглеводів. Давайте візьмемо зараз п'ятсот грамів вуглеводів, ви споживаєте щоденно для того, що ви покриваєте там свою, свої тренування, життєдіяльність, працездатність і так далі. А вуглеводна загрузка відбувається за два-три дні. Я не фанат вуглеводних розгрузок, потім загрузок, коли ви знаходитеся на, на безвуглеводці, потім починаєте завантажуватися. На цей рахунок також є певні вже дослідження, статті, які говорять про те, що це додатково зайвий стрес для організму, і це, по суті, як ви зливаєте бензин з бака і потім знову заливаєте. Ви викликаєте тільки більше стресу і, ну, це безглуздо, як на мою думку. Краще всього зробити наступним чином. Ви їсте постійний, на постійній основі там, п'ятсот грамів вуглеводів, і за два-три дні ви просто додаєте зверху двісті-двісті п'ятдесят грамів вуглеводів. Тобто їсте сімсот п'ятдесят сімсот грамів вуглеводів. Таким чином, ось все, що зверху, організм почне накопичувати. І за два-три дні ви навантажуєте. Так, це все потрібно рахувати. Ну, просто на око, ну, ви ж не заправляєте машину е, отак от просто вставив пістолет і поки бензин звідти не поліється з баку. Ви, ну, розумієте приблизно, скільки вам потрібно, е, умовно кажучи, залити, да? Тобто, що ваш розхід там, я не знаю, десять літрів, ви проїхали там стільки-то кілометрів і стільки вам потрібно залити. Також це є певні цифри, є розуміння, там, скільки у вас розхід, скільки у вас залишилося в баку, ви бачите по стрілочці. Тут так само, тобто ви повинні розуміти, скільки ви використовуєте вуглеводів, скільки вам потрібно для тренувального процесу. Це все, ну, реально доволі нелегко. Але е, з однієї сторони, лю- людям, які не розбираються в цьому, мені, наприклад, це, ну, надзвичайно не складно все прорахувати, е, вирахувати. Тому, якщо, наприклад, е, вам необхідно скласти план харчування, підготуватися до змагань, скласти план харчування, там, підводки до змагального процесу, до гонки. А ви можете безпосередньо звертатися до мене. Я можу надати вам свої послуги як спортивного дієтолога, розписати харчування, подивитися аналізи, які є у вас дефіцити, що потрібно компенсувати і, скажімо так, оптимально над цим всім попрацювати. Якщо вам це буде необхідно і я буду вам в нагоді, під цим відео буде посилання на мої послуги, там є детальне описання всіх моїх послуг. Переходьте, дивіться, там і ціни, і описання, і загалом все дуже зрозуміло. Якщо вам це цікаво, переходьте в інстаграм і пишіть мені в особисті. Перше, що необхідно робити до змагання на будь-якій дистанції – вуглеводна загрузка. Вуглеводна загрузка відбувається за два дні. Ви додаєте зверху двісті-двісті п'ятдесят грам вуглеводів і рахуєте, скільки ви вуглеводів на постійній основі споживаєте до цього. Далі, зроблячи тестування, ви будете розуміти, скільки ви використовуєте вуглеводів на певній інтенсивності роботи. І розраховуєте, скільки вам вуглеводів потрібно додати, якщо вам їх не вистачає під час тренувального процесу. Ви е, обираєте гелі, тестуєте їх, чи, наприклад, вуглеводні напої, тестуєте їх на тренуваннях по засвоєнню, розумієте, скільки де в кожному вуглеводів, щоб обов'язково склад був в комбінації цукрів, фруктоза, мальтодекстрин, компенсуєте також солі, якщо це необхідно, і таким чином розраховуєте кількість таких чи таких гелій, будь-яких гелій на вашу дистанцію, яку вам потрібно зробити. Тобто, якщо це там півмарафон, це буде одна кількість гелій, якщо це там марафон, це буде зовсім інша. Тому а, пишіть коментарі під цим відео, якщо щось потрібно трошки більш детально пояснити. І до нових зустрічей!